Андрій, вітаю тебе. Про тебе багато пишуть в інтернеті, але хто то є насамперед? Чим дихаєш?
Звичайно, що я дихаю життям. Я хочу проживати життя, а не навпаки, щоб життя проживало мене. І для цього я намагаюсь рухатись в трьох напрямках: бізнес, творчість і благодійність. Бізнес – це мій мед. Мед взагалі це більше емоція, це більше смакота і традиція українського народу. І це, звичайно ж, і про бджільництво, і про пасічництво. Творчість. Єдиний в Україні ілюзійний театр «Шайн» і благодійність, про яку, якщо дозволите, я багато тут розповідати не буду.
А чому саме мед?
Чому мед? Тому що бджола обирає квітку, а не, вибачте, лайно. Тому це мені близько за духом. Мед, як я казав, це емоція. Мед – це, знову ж таки, традиція українського народу. Мед – це те, що асоціюється у нас з чимось добрим, смачним, справжнім, натуральним і, головне, щирим.
Так, Україна зараз місце, де відбуваються історичні події, і тим чи іншим чином це стосується кожного з нас. А бджолярство теж?
Так, на жаль, і на сьогодні в результаті воєнних дій ми вже втратили більше 30% медоносних угідь. Разом з цим ми втратили і близько 30% бджолиних роїв. Це насправді дуже велика втрата і в масштабах країни в першу чергу. І як далі буде існувати ціла окрема галузь, поки що важко сказати. Але є такий ризик, що за рік-два ми змушені будемо купувати турецькі помідори або польські яблуки. Чому, ви спитаєте? А тому, що бджола, на мою думку, в першу чергу, це не зовсім про мед. В першу чергу це запилення плодоовочевих рослин. Це 40% урожаю, дякуючи роботі бджолиних роїв. А коли ми втратили бджолині угіддя, втратили бджолині рої, ми відповідно втратили і той потенційний врожай, який могли би зібрати. На жаль, така наша дійсність.
Андріє, а в тебе рішення є цього?
Рішення насправді водночас і просте, і дуже складне. Перш за все, треба створювати умови для пасічників і бджолярів, щоб вони могли відновлювати свої пасіки в інших регіонах нашої України. Це мають бути, наприклад, льготні кредити, наприклад, інвестиції, підтримка держави на такому глобальному рівні. Ну і, звичайно, і просте, і складне рішення – це мій заклик до кожного громадянина України Купувати мед. Просто купуючи мед, ласуючи смачним медом, ми вже тим самим підтримуємо цю галузь. Ще раз, два напрямки. Державний напрямок, програма підтримки держави, пасічників і галузі бджільництва. І друге – це громадяни, українці, які просто своєю копійкою, купуючи мед, будуть підтримувати цю галузь.
Дуже цікаво. Дякую.
Дякую вам за запитання.